Друзі, усім привіт! Ми зараз плануємо вже виїжджати, відвозимо Аліску на гімнастику, а самі поїдемо в магазин, де продаються українські продукти. Тому пропоную вас взяти з собою, подивимось, що там за ціни, що там продається. Поїхали! Для тих, хто вже в Калгарі та думає, де ж саме розташований цей магазин, скажу, що магазин IKEA, той, що в Калгарі, Southeast, знаходиться зовсім недалеко. Це просто такий орієнтир для вас. Насправді у Калгарі є хоча б парочку магазинів, де можна купити українські товари. Один з них називається Калина або Калинка, точно не пригадую. Там суто українська продукція. Інший магазин називається European Deli. Це магазин, в який ми зараз приїхали. Але тут, друзі, треба бути уважнішими, тому що тут продукція не тільки українська, а ще і з Молдови та від нашого crazy сусіда. Тому, будь ласка, читайте упаковку. І так, це не реклама, тому я вам просто сказала назву магазину, а ви вже, будь ласка, самі загугліть його адресу, добре? Ми заїжджаємо сюди доволі часто, я б сказала, десь раз на тиждень. Купуємо різні ковбаски для бутербродів, Аліска бере у школу, та і ми іноді під'їдаємо. Якщо ж мені не потрібно 100-500 штук якихось яблук, то ми не їдемо в Костко, я просто купую щось у цьому магазині. Тут доволі зручно все розташоване, розкладене. Я взяла собі авокадик та зараз візьму свіженький кріп. Тут дійсно такий непоганий вибір ковбасок та різних м'ясних виробів, копченостей. І хоча мені і справді досі нічого не смакує так, як з наших українських магазинів, що у нас в Україні, але все ж таки можна щось знайти, що смакує більш-менш нормально. До речі, не соромтесь і просіть дівчаток, вони з задоволенням нарізають різні ковбаски для того, щоб ви могли спробувати та обрати те, що вам за смаком. Дуже багато наших круп, хто там у пошуках гречки, тут вона завжди є, я регулярно її купую. Але, дівчата та хлопці, прошу вас, будь ласка, придивляйтеся до упаковок, бо дуже забагато тут все ж таки російського продукту. Манна каша, перловка, все, що вашій душі забажається, можна, в принципі, тут знайти. З напоїв я іноді тут купую квас та наш український одеський сік, водичку поляна квасова. Різноманітні чайочки, як в пакетиках, так і розсипні. Я знаю, що дівчата завжди шукають щось таке звичне нам, фруктові чаї з м'ятою, травками тут можна знайти. Плавлені сирочки, бринза, фета, творог.
Дівчатка та хлопці, хто там сумував за консервацією, тут все можна знайти. І баклажани, і кабачкову ікру, і мої улюблені помідорки верес, солоні огірочки, грибочки, квашена капустка. А ще іноді забігаю сюди за сирками в шоколаді, $1.98 за наш український сирок. Але що ж поробиш, коли <laughs> сильно хочеться, то можна, правда? Тому для тих, хто дійсно переживає, що він тут засумує в Канаді без наших українських продуктів, не переймайтеся, думаю, ви будете в порядку, бо більшість наших продуктів тут все ж таки можна знайти. Друзі, ну, якщо вам було цікаво подивитись, що тут у Калгарі можна знайти українського, ви знаєте, що робити. Будь ласка, поставте лайк та не забудьте підписатись на мій канал. І вже завтра ми з вами побачимось знову. Пока-пока! Ми заїхали зараз на заправку, на вулиці мінус 30. Мені, чесно кажучи, холодно дивитися на людей, що стоять на вулиці зараз.